Серіал The Last of Us триватиме чотири сезони. На це розраховує H B O.
У нас немає повного або остаточного плану, але я думаю, що це буде чотири сезони. Я не хотіла би це підтверджувати, але схоже на те, що це буде цей сезон, а потім ще два сезони після нього, і ми закінчимо.
Такими були слова однієї з керівниць H B O Францеска Осі. А прем'єра другого сезону The Last of Us відбудеться тринадцятого квітня. Також Шугі Йошида розповів трохи деталей про скасовану The Last of Us Online.
Ідея The Last of Us Online належала Naughty Dog, і вони дуже хотіли її створити, але Bungie, яку запросили допомогти з проєктом, пояснила розробникам, що підтримка такої гри потребуватиме набагато більше ресурсів, аніж передбачалося. Після цього Naughty Dog усвідомила, що не зможе впоратися з розробкою мультиплеєра, якщо хоче паралельно працювати над своїм новим проєктом Intergalactic The Heretic Prophet. У підсумку студія прийняла складне рішення закрити розробку, що розчарувало багатьох фанатів.